Добрий день, малята! Вітаю, батьки! І так, сьогодні ми будемо вчити вірш. Починаємо. На столі у нас не пусто. Цибуля, морква і капуста. Є картопля, буряки, помідори, огірки. Повторимо ще раз. На столі у нас не пусто. Цибуля, морква і капуста є. Картопля, буряки, помідори, огірки. А можна цей вірш розповідати по малюнках. І перше, що треба зробити, поставити, які овочі ми будемо називати. І повторюємо, говоримо. На столі у нас не пусто. Цибуля, морква і капуста, є картопля, буряки, помідори, огірки. А зараз ми виберемо точно слова, як називаються наші овочі у віршику. Цибуля. Де? Я знаю. Ось цибуля. Морква. Морква.
Помідор. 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 Помідор ми вчили. Пригадайте давно, червоний, круглий, великий помідор тут. Огірок. Ми казали огірок. Ось він, огірок. Капуста. Є капуста. Поможіть. Де? Де? Забула. Правильно, ось вона, капуста. Я дякую, що ви знаєте, що це капуста. Картопля і буряки. Ось вони, буряки. На столі у нас не пусто. Цибуля, морква і капуста. Є картопля, буряки, помідори, огірки. На столі у нас не пусто. Цибуля, морква і капуста. Є картопля, буряки, помідори, огірки. Прошу, дітки, мами і тата, вивчіть цей вірш, і буде у нас свято. Я з вами прощаюсь, до побачення.
На столі у нас не П
Пус.
Сто, с, сто. Цибуля, цибуля, морква і капуста є топля, поляки, ту, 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 по, ми, то і хрки.
Ні, по, по, по. Молодець.